Коли минуло 5 місяців війни.
5 місяців війни?
Да. Вона запитала, як справи. Все.
Ми не представники ДСНС, не ЗСУ, не тероборони. Що ми можемо зробити?
Я як режисер чи я як людина? Він розбивав камеру, а я гупала дверима.
Ми поговоримо з Катериною Царик.
Так, зараз одна невеличка технічна пауза, раз вже так.
Угу, я помітила.
І теж маленька, можете трішечки.
<laughs>
Так буває.
Да, я знаю.
Доброго дня, мене звати Надія Бойчук. І сьогодні про кіно і не тільки ми поговоримо з відомою кліпмейкеркою, режисеркою Катериною Царик. Доброго дня, я дуже рада вітати вас у студії.
Доброго дня.
І я хотіла б розпочати нашу розмову з вашого фільму. Перший ігровий дебютний короткометражний фільм «Обійми мене». Я так розумію, 2 роки до цього він їздив фестивалями перед тим, як постати перед глядачами, правильно?
Не зовсім два, він їздив рік, ну, може, трошки більше, тому що зараз з цим періодом взагалі складно мені зорієнтуватися. Але так, після того, як він вийшов вже, скажімо так, був готовий, так як це був проект Госкіно, мені треба було його здати, там повинні були його прийняти. І після того ти можеш використовувати фільм, як ти вважаєш за потрібне. І він мандрував по світу, він приймав участь і в Нью-Йорку, і в маленькому фестивалі в Каннах, і в Нідерландах, і у нас на кінофестивалі в «Молодість». От, і після того, як він закінчив цю мандрівку, то зараз фільм можна побачити на Мегого. І, до речі, за перший тиждень перегляду він війшов в топ-10. Це для короткометражного фільму взагалі, ну, скажімо так, дуже, дуже великий прорив, тому що короткометражні фільми, ну, вони нішові дуже і не так популярні, як...
Та він тільки нещодавно дебютував перед глядачами.
Так. Угу.
Мені цікаво, що саме змотивувало вас звернутися до теми психології, стосунків? Ще й фільм знімався у 2020 році. Що спровокувало?
Він знімався у 2020-му, він знімався якраз в цей ковідний період, але задум і сценарій був написаний набагато-набагато раніше. Там багато така низка цілих переживань, які я особисто переживала, вони не напряму стосуються відношення між чоловіком і жінкою, тому що особисто в мене був такий складний період, в мене там не стало батька. І низка проблем була, яка наштовхнула на от роздуми, які приходили потім в голову до головної героїні. І таким чином був створений сценарій, я його написала. Мені здавалося, що ця тема така дуже інтимна, що вона тільки, можливо, для мене, більше ні для кого. Але зараз, коли фільм вийшов ще на фестивалях, і зараз тим більше, коли він вже на великому майданчику, люди пишуть це про мене, я це знаю, а це як вчора. Решта категорія людей Не може зрозуміти, чому героїня чекає, що її обіймуть, і сама цього не робить. І це дуже часто про це говорять, це смішно, тому що це означає, що люди не були в подібній ще ситуації, можливо, занадто молоді ще люди, тому що тема якраз, що кожен з нас може все. Але якщо стосунки потрібні тільки тому, щоб я прийшла і взяла, то навіщо такі стосунки? Ще би було добре, щоб твій партнер помічав, що з тобою щось не так, і ти без слів, без прохань в чогось потребуєш.
Ви проговорили, що сценарій і задум у вас були набагато раніше. На якому з етапів роботи ви взагалі побачили цілісну картину майбутню своєї роботи?
Як тільки я закінчила сценарій, і він дуже прийшов, я довго його виначувала, ходила, у мене були якісь епізоди, сцени, слова, фрази, і я щось накидувала, якісь нариси, а потім сіла писати, і просто за декілька днів я його просто написала весь, і він от вийшов якийсь такий одразу цілісний.
І ви одразу побачили якусь технічну складову, як це буде все
Ні, я не думала про технічну складову тоді взагалі, я просто думала про те, чи є історія, чи нема, чи вона получилась, чи ні. І там була сцена, яку я дуже хотіла зняти, це сцена в метро. <laughs> Тому я просто хотіла знайти можливість далі і знайти гроші, зняти цей фільм. Тим більше ж це короткометражний фільм, і він не цікавий інвесторам, тому що це просто візитівка режисера.
Я дивилася ваш фільм, і мене дуже зачепила якраз сцена в метро, про яку ви говорите. Вона дійсно потужна, психологічно, емоційна. Мені здається, що якимось чином це завдяки світлу, завдяки взаємодії акторів один з одним. І взагалі фільм, він складний в плані технічної складової. Які складнощі виникали під час зйомок фільму?
Ну, так, над фільмом працювала взагалі моя найкраща команда в світі, плюс оператором виступив, звичайно, мій чоловік. Тому це були ніяких складнощів у нас не було під час зйомок взагалі. Ми просто кайфували кожен день, приходили на майданчики і робили те, що нам подобається. Можливо, тому він такий і вийшов, то що ти без додаткового напруження робив сцени. Складнощі були тільки пов'язані з моментами ковіду, з організаційними моментами, тому що спочатку взагалі не дозволяли знімати більше там 15 чоловік на майданчику, а у нас було 60.
Потім вже дозволили знімати, але нас не пускали в метро. Потім, нарешті, ми почали домовлятися з депо, нас не пускали із депо. Майже до того дійшло, що продюсер мені запропонувала переписати сцену і зняти, наприклад, в трамваї. Я сказала, що ні, цього не буде, тоді взагалі не буду знімати, тому що ця сцена і цей фільм знімається заради, власне, цього епізоду і тих думок, які в неї там в цьому метро. І поки ми страждали, переживали і боролися, врешті-решт наша локейшн-менеджер отримала дозвіл знімати в депо. Тому от з цими організаційними питаннями були проблеми. Крім того, там дуже сильно тактильна сцена, і нагадаю, що це розпал ковіду, і ще тоді було всім дуже складно і дуже страшно.
Я так розумію, правильно, це як кульмінаційний момент можна сприймати там переживання особистих героїнь?
Ну да, думаю, так. Там важливий був, власне, її текст про те, що люди не помічають одне одного, і поїзд метро був як метафора життя, бо вона говорить, що адже поїзд мчить занадто швидко, досить швидко, щоб не помічати одне одного. Тому що так і відбувається. Ми дуже часто, коли втрачаємо людей, кажемо, чому я йому не дзвонив, чому я з ним не зустрічав, бо з нею там не зустрічався, чому я не сказав зайвий раз, що люблю, а чому я не пригорнув.
Правда.
Це така правда життя, яка завжди буде, але коли ти себе ловиш на думці цій і трошки більше віддаєш часу і уваги якійсь людині, потім ти про це точно не шкодуєш.
Зараз, як ви вже казали, фільм з'явився на платформі, і він у безкоштовному доступі.
Так.
Що змотивувало вас наразі надати людям просто вільний перегляд, без яких донатів, без будь-якого...
Ну, по-перше, це підтримка Megogo, що вони, в принципі, беруть український продукт. Звичайно, їм важливо показувати українське сучасне кіно. В зв'язку з тим, що це фільм короткометражний. Цей фільм не є такий медійний, він не збирає аудиторію, тобто за гроші. Тут взагалі мова не йшла про якийсь заробіток.
Ну, тобто, я правильно зрозуміла, цей фільм ви зняли, тому що був якийсь внутрішній душевний порив, якась нагальна потреба зняти це, тобто висказатись.
Абсолютно вірно. Не те, щоб просто висказатись, просто це історія і те, як я її собі бачила, це, власне, те, що я хочу знімати, те, що мені подобається знімати. Це моя така візитівка, тому що так, я маю багато чого показати в кліпмейкерстві, в концертній діяльності. Так, в мене є документально-телевізійні проекти, як той, що «Легенда», наприклад, з Людмилою Гурченко.
Але в ігровому кіно це мій дебют, тому мені важливо було зняти свою таку візитівку.
Я вас зрозуміла. Повернемося до кліпмейкерства, адже це вагома частина вашого життя і, по суті, ви стали популярною саме завдяки кліпмейкерству. Ви співпрацювали з великою кількістю зіркових особистостей. З ким вам сподобалося найбільше?
Власне, в кліпах?
Так.
Так складно сказати. Це я не можу когось, і чесно, не тому, що я не хочу когось виділяти, я просто дійсно не можу когось виділити, тому що кожна робота, кожен кліп – це таке життя, ти під кожного збираєш команду, це не завжди одні й ті самі люди. Ти придумуєш ідею, ти в неї закоханий. Якщо тобі ще й подобається пісня, а частіше за все я бралася за роботу, які мені подобається музика. Бувало і ні. Бувало так, що подобається артист, але пісня не дуже, але ти хочеш йому допомогти. Тому мені важко когось одного виділити. Просто є твої люди за духом, і вам приємно співпрацювати, а є просто ти робиш професійно свою роботу.
А з ким взагалі ви співпрацювали за весь час кліпмейкерства? Можливо, є ті, хто от на постійній основі зверталися саме до вас постійно, і ви були їх кліпмейкером?
Дивіться, артисти – це люди, які, в принципі, люблять міняти режисерів і люблять міняти свій почерк, міняють музику, міняють стилі. Якихось таких тандемів, наприклад, як у Алана і Макса Барських, тому що він ще й продюсер, це його цілий творчий проект. Такого, у мене дуже багато було кліпів для групи Sky, у мене дуже багато було кліпів для Гайтани ще тоді на старті своєї кар'єри. Ну, ще була одна співачка, про яку зараз взагалі не хочеться говорити.
Я вас зрозуміла. Ну, а взагалі представники російської естради зверталися до вас?
Звичайно.
А ви залишалися з ними чи, можливо, залишаєтесь у дружніх стосунках?
Ну, зараз це взагалі дуже нонсенс. Коли почалася війна, і я написала пост, тегнула туди всіх артистів, з якими співпрацювала колись, в очікуванні на якусь їх реакцію.
Співпрацювали?
І я не звинувачувала, я просила не мовчати. Вгадайте з трьох раз, яка була реакція?
Або абсолютно.
Відповім – ніякої. А щодо нашої відомої співачки, вона написала мені вперше, як я там, коли минуло 5 місяців війни.
Тобто 5 місяців війни?
Да. Вона запитала, як справа. Все. Тому чекати, якщо це робить наша людина, що вже говорити про тих людей? Ні, ніхто. Всі бояться, всі мовчать. Або не. І тому я дуже вражена поведінкою Алли Борисівни. Вона дуже круто себе в цьому плані веде, і Макса Галкіна. От. Хоча я зараз взагалі на них, на всіх не звертаю увагу, я сконцентрована тільки на нашій країні, нашій культурі, наших людей. Мені дуже подобається, що зараз, попри все, з'явилося, вони якби проклюнулися, величезний пласт молодих артистів нарешті. Бачите, навіть війна, вона дала їм таку можливість. Тому така культура оновлюється, можна сказати, омолоджується.
Давайте трошки поговоримо про те, як ви, як режисер, зустріли війну, бо я знайома
Угу. Я як режисер чи я як людина?
і як людина, і як режисер, як творча людина, напевно, навіть правильніше сказати, бо ми усі, як творчі люди, на початку війни зіштовхнулися з тим, що відчували якусь певну безпорадність. Ми не представники ДСНС, не ЗСУ, не тероборони. Що ми можемо зробити? Чи відчували ви щось схоже на безпорадність на початку війни?
Я відчувала, по-перше, коли почалась війна, в мені вимкнулися будь-які творчі взагалі люди, будь-які... У мене була включена тільки мама, і ця мама займалася саме великим бічуванням, що я не захистила своїх дітей. Мені здавалося, що я якось повинна була захистити своїх дітей. Ну, в мені довгий період була тільки мати, і ця мати була просто як загнаний звір. Я дуже хвилювалася за своїх дітей. Ми потрапили якраз в такий період, і територіально ми знаходились по Житомирській трасі біля Макарєва. Макарів був знищений, ну не знищений, розбомблений, і потім його повернули. Одним словом, слава Богу, всі живі, здорові, ніхто не постраждав фізично. А так літаки ми бачили, так стріляли, так, що страшне. Ми все це бачили, ми все переживали. Ми якимсь чином, я вивезла дітей потім за кордон і потім повернулася. І тепер, коли в мені осіли, коли ти вже звик до того, що війна, ти прийняв цю ситуацію, тому що ти спочатку і не приймав, ти щось таке з тобою витворювалося, ти не можеш це ні з чим порівняти. В тебе при всьому твоєму стресу, устойчивості і питаннях, які ти вирішував завжди без проблем, це ситуація, яку ти не маєш досвіду з чим порівняти. Тепер вже ми маємо досвід.
А як ви пояснили дітям, що таке війна? Як ви психологічно?
Діти дуже розумні. Я не знаю, як вони самі зрозуміли і досі розуміють, що таке війна.
Я не знаю, як вам це пояснити. Вони, ну, якимсь чином ми говорили так, що почалась війна, хто на нас напав, все.
Тобто усі моменти, вони вже як знали, були до цього.
Ну, ми старалися їх відволікати, і коли навіть вони бачили літаки, ми казали, це наші. Хоча ми не знали, хто це. В той момент, коли над твоїм дахом будинку пролітає літак, і ти десь там над лісом, ми вже бачимо, випускає ловушки ці. І ти не знаєш, це наші чи не наші.
Що от стало тим критичним моментом, який спонукнув вас знову повернутися до життя, до творчого життя, до діяльності як режисера?
Ну, я не знаю, просто в якийсь момент, коли я заспокоїлась, почала думати, а що далі, а що я можу, і до мене, напевно, почали звертатися люди. І творчість для мене завжди був вихід з любих станів, депресивних, емоційних, коли були там, коли я втрачала батьків один за одним, коли ще щось, ще щось. Тобто це все через творчість і через любов моєї родини, мого чоловіка, якось так от я поверталася до життя.
Якраз про чоловіка. Ви з ним працюєте над багатьма проєктами і майже все життя.
Все життя. <laughs>
От мені цікаво, як дівчині в першу чергу, як взагалі вдається не змішувати стосунки і роботу, розділяти це, бо я впевнена, що на майданчику все чітко має бути розмежовано. Як у вас відбувається все це?
Ну, напевно, тому що наші стосунки почалися в інституті, і він для мене був таким дорослим старшокурсником, на 3 роки старшим, все знає, я повинна до нього дорости. Я пам'ятаю цей період. То фактично наша сумісна робота, сумісна творчість, вона також стала якоюсь частиною наших стосунків. Тому що на цих майданчиках, спочатку студентських, все і зароджувалось. Тому для мене ніколи не було такого якогось розмежування. Єдине, що, слава Богу, у мене також не було і не є досі, в мене немає до нього професійних ревнощів. От що буває в акторських парах, що буває серед режисерів. От. У мене немає до нього професійних ревнощів. Я рада, коли в нього цікаві проекти, і він зняв вже дуже багато повнометражних фільмів крутих з різними режисерами. Я дуже ним пишаюсь, тому ми зараз все менше і менше бачимося на майданчику, зато часто бачимося вдома.
А розкажіть, чи виникають взагалі конфлікти бачень, коли ви працюєте над якимись суспільними проєктами, що ви бачите, що ця сцена, наприклад, має бути от так от знята, а він по-іншому?
Ну, бувають суперечки, ну, вони якісь такі, як у всіх творчих, такі, що прям скандали, він розбивав камеру, а я гупала дверима і виходила. Ну, ні, такого не можна. Навіть сумно, навіть треба якось таке щось собі придумати.
Це дуже класно, якщо вам вдається так співпрацювати, і ще й ви така міцна родина. От про інститут хочеться поговорити. Ви зустрілися в інституті.
Ви тут навчалися, а зараз ви викладаєте. І ви можете простежити взагалі, як зростають покоління майбутніх кіношників. От розкажіть за власними спостереженнями, чим нинішнє покоління майбутніх режисерів відрізняється від, наприклад, вашого?
Чітко скажу, чим теперішнє покоління приходять в інститут і вже вміють досить багато всього. Вони інтуїтивно до цього приходять, як то кажуть, методом спроб і помилок, завдяки телефонам, монтажу в телефоні, програмам, тим, хто цікавиться, можуть занурюватися в інтернет, знаходити якісь там майстер-класи, ще щось. Досить багато вже вміє, досить багато всього, але не все, звичайно. Ми не знали стільки всього, у нас не було такого доступу ще тоді до інформації, він тільки починався. От, тому ми так просто із всього, що під руку приходило, ми створювали якісь проекти. Можливо, це плюс. Але зараз з молоддю мені дуже цікаво, вони класно мислять. Ну, є, як завжди, хтось ліниться, а хтось горить, очі горять, це круто.
До речі, от про мислення молоді. Наші, взагалі, от сучасні засади, вони відрізняються від того, що було раніше? Чи є якийсь прогрес у поглядах режисерських, у режисерських рішеннях, які зараз втілюються у життя?
Ну, є основа драматургії, і ти якби не приносив своє бачення, свій стиль зйомок, все рівно, якщо ти не знаєш, що таке драматургія, якщо ти не вмієш створювати історію, то все решта це вже просто прикраси. Тому оцю основу ми їм передаємо, а вони вже будуть наповнювати собою тим, чим наповнюються зараз самі.
От ви, як режисер, який, по суті, застали і період становлення незалежності країни, ви і були головним режисером-постановником свята, і застали війну. Ваша експертна думка, до яких тем зараз варто звертатися українському кіно, українському телебаченню? Що нам потрібно продукувати?
Я вважаю, знаю, що буде дуже багато зараз знято про війну. Я, до речі, ну, я вважаю, що все найкраще про війну буде знято років через 10, не зараз. Але моя особисто от бажання теми, які б я брала, це навіть не тільки минуле, не тільки літературні якісь там відображення літературних героїв, а я би створювала сучасні фільми про сучасних молодих українців. Гарно якось взяти героя хлопця, щоб от в нього всі дівчата в Україні були закохані. Зробити сюжет фільм, де в головній ролі буде просто класний хлопець український. Так само дівчина, якусь молодь або якісь наших, от наше сьогодення. І це не завжди повинно бути, це якраз не повинна бути якась така переломна драма, щоб хотілося просто викинутися з вікна. Та ні, показати гарних людей в гарній країні, в сильних з гарним романтичним сюжетом.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Мені було дуже приємно з вами сьогодні поспілкуватися.
Дуже навзаєм.
Я сподіваюся, що українське кіно буде розквітати, процвітати разом з такими режисерами, разом з майбутніми учнями прекрасних режисерів. Дякую вам.
Дякую, дуже дякую.